Христос народився, звучить е, на Пасху.
Ні.
А як кажемо ми?
Ні. Воістину воскрес.
Христос воскрес.
Воскрес.
Перед Великоднем. Знаєте, такий день чули, коли прибирають оселі і купаються до сходу сонця.
Так.
Правда чи міф?
Так, правда, правда.
Так, так, правда. Цибулі та іншими природними барвниками – це давня українська традиція.
Так, правда, правда.
До Великоднього кошика в Україні кладуть рибу, картоплю, шоколадні цукерки.
Ні. Ні.
Христового. У цей день люди несуть до церкви гілочки верби, щоб їх освятити. Так? Вважається, що така верба є цілюща.
А потім бліни. Сир, ковбасу, молочне, м'ясне, шоколад, рибу, сосиски.
Е, так, чекайте, чекайте, чекайте. Перша як, як ви думаєте?
Писанка. Писанка.
Писанка – це друге, а перше вверху саме верх.
Крашенка. Дряпанка.
Дряпанка.
Дряпанка і краб.
Так.
Кряпанка.
Крапа.
Вже буде Пасха.
То, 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 то дуже гарно так. Бачите, але ніхто не сказав. Церква хтось говорив чи ні? Дзвони, церква.
Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки та ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сердельки, курочки, ковбаска. Скоро вже буде Пасха. Пасха. Скоро вже буде Пасха. Па- Пасха. Скоро вже буде Пасха.